УкраїнськимГероямСлава! Слава простим воякам, на яких тримається фронт, які тримають оборону України. І ганьба тим командирам, які тупо жертвують нашими захисниками. Додам трішки до того, що сказав сьогодні з трибуни Верховної Ради. Мені іноді здається, що частина наших командирів просто надивилася радянських фільмів тих от про Другу світову війну і, сидячи або стоячи десь там далеко від лінії фронту, в штабах, в бункерах, уявляючи себе цими героями тих фільмів, кричать десь там «тримати позицію». А це все обертається величезними втратами. Втратами найсміливіших патріотів, які стали на захист вітчизни, які потрібні там, в строю. Треба не лише позицію, а тримати, утримувати наших захисників, які на вагу золота. Їх життя треба цінувати і берегти, а не жертвувати ним, як пішаками, надивившись тих фільмів. А потім набирати на вулицях, заганяти там погрозами і примусом в армію тих, які в армії просто не потрібні. І про це говорять наші захисники, наші добровольці. Що не треба заганяти туди тих, які не мотивовані, тому що з них там одні проблеми. Не треба це робити. Треба берегти тих, які там зараз. Берегти. Виконувати завдання так, щоб зберігати особовий склад у першу чергу, тому що нас просто тупо набагато менше, ніж тих рашистів. Про це теж, до речі, часто говорять наші захисники, там, які на фронті. Ярославський і інші, там, які десь більш-менш комунікують. Треба берегти тих захисників, які там. Тому що мало резервів нормально, реальних, хороших в тилу. А хороші резерви треба шукати якісною роботою тих ТЦК, а не всіх підряд там пробувати заганяти для галочки, для своїх планів, для того, щоб отримати якісь преміальні, заганяти всіх в військкомати і там на полігон. Немає сенсу це робити. Треба шукати вмотивованих, працювати з ними якісно і додавати резерви реальні для Збройних сил України. Ну, я просто не розумію, чи ці командири частини не розуміють, про що йде мова, чи вони просто, не дай Боже, спеціально, може, роблять так, щоб швидше закінчилися наші вмотивовані патріоти, на яких тримається фронт, ці прості вояки. І щоб нас просто ворог швидше завоював, чи для чого вони це роблять? Чи вони просто не задумуються, чи що? Вибачте за емоції, просто сьогодні ще говорю на таких емоціях, тому що напередодні близький друг, який з 16-го року на фронті, повідомив, що загинув наш спортивний побратим, з яким ми разом тренувалися, Віталій Марчук. Ну, обставин загибелі ще не знаю, але просто от знаю, що багато у нас втрат непотрібних, зайвих, яких можна і треба уникати. Треба піднімати мотивацію для мотивованих, для патріотів, а не заганяти туди тих, які не потрібні в армії. Нам потрібна мобілізація здорового глузду.